Любі слухачі, сьогодні ми повертаємось до рубрики, яка вже встигла стати вашою улюбленою. Ми знову читаємо історії людей, які задумуються: ой, а чи не покидьок я, якщо зробив ось так. Ці розповіді – це чудова нагода поринути в різні життєві ситуації, подивитися на них зі сторони та, можливо, винести для себе щось корисне. Ви готові слухати? Тоді починаємо. Чи я покидьок, бо ігнорую свою дружину за те, що вона викинула відеокасети моєї покійної першої дружини? Я ось це пишу, бо не знаю, що мені ще робити. У мене є дочка від моєї покійної дружини, її звуть Елеонора, і через 2 тижні у неї день народження, їй виповнюється 18. Ми з моєю покійною дружиною Клоє зустрічалися ще з коледжу, ми подорослішали, врешті-решт одружилися, а після весілля вона поділилася зі мною новиною, що вагітна, і я був схвильований тим, що ми чекаємо нашу першу дитину. І оскільки це була наша перша дитина, ми купили відеокамеру, робили невеликі записи, уривки з її вагітності. Це були звичайні речі, наприклад, як ми просто жартуємо або обідаємо, або розмовляємо з нашою ще ненародженою дитиною через камеру. Ми пообіцяли, що покажемо Елеонорі ці записи лише після її 18-річчя. Через 2 роки після її народження Клоє померла через те, що п'яний водій врізався в її машину, коли вона поверталась додому від своєї матері. Я був спустошений її смертю, впав у глибоку депресію і був змушений сам виховувати нашу дворічну доньку. Мої друзі намагалися змусити мене знову вийти на вулицю і почати зустрічатися з кимось, але кожного разу я відчував, що я її зраджую. Через роки, коли Елеонорі було вже 13, я познайомився з Венді. Ми познайомились на вечірці з нагоди дня народження моєї сестри і миттєво знайшли спільну мову. Вона не заперечувала, що у мене є донька, бо сама мала 2 дітей і щойно пережила розлучення. Десь через 2 роки ми одружилися, а тепер повернемося до сьогодення. Вже скоро Елеонорі виповниться 18, і я зберіг усі касети, щоб їй показати. І зауважте, що її мати померла, коли їй було лише 2 роки, тому Елеонора не пам'ятає ні її дотиків, ні її голосу. І мені прямо не терпілося показати їй ці записи, а тиждень тому, коли я говорив про це з Венді, я помітив, що її вираз обличчя змінився. Він був радісний, а потім став дещо збентежений. Венді завжди ставало якось ніяково, коли я говорив про свою покійну дружину. І я не кажу щось на кшталт: «Ой, чому ти не можеш бути такою, як Клоє?» Або «Тільки Клоє мала бути моїм першим коханням». Я говорю про неї так, щоб дати моїй доньці уявлення про те, якою була її матір. Венді завжди говорила зі мною про Клоє і про те, як їй було сумно від того, що вона ніколи не зможе бути такою, як вона. До слова, Клоє була моделлю, потім почала працювати над своєю модною кар'єрою. І не зрозумійте мене неправильно, вона була дійсно красивою жінкою. В той час як Венді мала 2 дітей вже в коледжі і була не в найкращій формі, за її словами. Я люблю обох жінок такими, якими вони є. Я ніколи не віддавав перевагу одній чи іншій, але мені здається, що Венді починає ревнувати до Клоє.
Я сказав Венді, що я люблю її такою, якою вона є, і вона розплакалась. А наступного дня після цього інциденту вона підійшла до мене і вибачилась за те, як поводилась учора ввечері. Я сказав, що все в порядку, і добре, що вона не соромиться ділитись своїми почуттями, міцно її обійняв і поцілував у чоло. Вона натомість попросила показати, де ж ці касети. Я показав їй коробку з відеокасетами моєї покійної дружини у шафі. До вчорашнього ранку все було добре. Я шукав касети, бо хотів покласти їх у красиву коробку для доньки, а коли пішов шукати, то коробки в шафі не було. Я шукав скрізь, аж поки не спустився вниз і не побачив дружину, яка лежала на дивані і дивилась телевізор. Я запитав її про коробку, і вона сказала мені, що вона її викинула з нейтральним виразом обличчя. Моє серце в цей момент розбилося, і я запитав її, що вона має на увазі. Вона відповіла, що я занадто багато говорю про неї і що мені потрібно рухатись далі, тому вона їх викинула, щоб мати фору. Звісно, я розлютився, бо вона викинула не лише те, що в мене залишилось від неї, вона викинула великий сюрприз для моєї доньки. Ми швидко посварились, і вона помітила, як я розлютився, почала вибачатися. Дійшло до того, що вона розплакалась і зачинилась в нашій спальні. Тож зараз ранок, я пишу це в своєму кабінеті, переглядаючи старі файли або відеозаписи моєї покійної дружини. Я хочу їх віддати доньці, тому що вона іноді досі плаче, що так і не змогла познайомитись із матір'ю. Я дійсно думаю, що це нагадає їй про маму. Я ігнорував дружину протягом останнього дня, а вона безперервно писала мені смс про те, як їй шкода, але я просто не можу дивитись на неї зараз. Доходить до того, що наші спільні друзі пишуть мені, щоб я прийняв від неї вибачення і пережив це, оскільки Клоя померла більше 10 років тому. Але я намагаюсь ігнорувати їх усіх, тому що у них ніколи не вмирала така близька людина, вони мене не розуміють. Я зараз працюю над пошуком цих файлів і починаю трошки думати, може, я надто гостро відреагував. Я не знаю, що робити, і мені дуже потрібна ваша допомога. Господи, я зазвичай не виступаю за розлучення, але я не думаю, що зміг би продовжувати стосунки з людиною, яка вчинила щось настільки огидне. Це ж не ревнощі, це психічний розлад. Вона вкрала у вашої доньки єдині спогади про її матір. І це не те, що можна пробачити або виправити вибаченнями, це межа, яку вона переступила. Ти не покидьок, а от твоя нова дружина так. Спочатку вона прикидається, що шкодує про свою істеричну витівку, а потім використовує твоє співчуття, щоб ти показав їй відео лише для того, щоб вона могла їх викинути зі злості. І це при тому знаючи, які плани ти мав на ці записи для доньки. Якби я був на твоєму місці, вона б дуже швидко стала моєю колишньою дружиною. Друже, ти не покидьок, що це в біса за питання взагалі? Я теж овдовіла і скажу тобі прямо, я б ніколи не змогла жити з людиною, яка настільки підла, що знищила щось настільки цінне і незамінне. Зрозумій, це просто непробачно.
От я б зібрала речі, подзвонила адвокату і спілкувалась би із нею лише через нього. І всі, хто там каже, що ти не маєш рації, можуть іти куди подалі. Те, що вона зробила, це неймовірний рівень неповаги до тебе, твоєї доньки та твого першого шлюбу. Вона знищила те, що мало бути одним із найважливіших, найпам'ятніших моментів у житті твоєї доньки. Це набагато гірше, ніж просто викинути старі касети. Що в біса за допомога тобі потрібна? З такої ситуації немає дороги назад. Пс, не хочете зараз поставити лайк цьому відео? Просто нагадую. Уявіть ситуацію, що ви дізнаєтесь, що ваш друг зробив щось суперсумнівне. Ви можете розповісти про це іншим або промовчати. Якщо ви розповісте, то друг вас зненавидить, а якщо промовчите, це може нашкодити іншим. Що б ви обрали? Напишіть в коментарях, як би ви вчинили. Любі слухачі, чи погана я людина, приготувавши окрему страву для колеги після того, як вона образила мою їжу? Я працюю в невеликому офісі, де раз на тиждень ми організовуємо спільний обід у форматі потлак, коли кожен приносить щось своє. Люблю готувати, тож зазвичай приношу щось домашнє. І для контексту я тайка. Багато моїх страв мають насичений смак. Ну, уявіть собі, часник, ферментований рибний соус, чілі, креветкова паста та щось подібне. Як і вам, більшості моїх колег це подобається, але Кейт завжди поводилась дивно щодо моїх страв. Вона не раз кидала коментарі на кшталт «Ого, який різкий запах» або «Блін, твоя їжа така інтенсивна». Якось я принесла сомтам, салат із зеленої папаї, і вона так скривилась: «Фу, а чому він так пахне?» Ну, блін, він пахне лаймом і чілі. А що тут дивного? Вибач, що це не індичковий сендвіч, Кейт. Але найгірше було тоді, коли вона запитала мене, чи їли ми в дитинстві комах. Я спочатку нервово засміялась, бо мене це застало зненацька, але вона не зупинилась. Почала щось там розповідати, що бачила документальний фільм про тайців, які їдять цвіркунів, і що це, мабуть, нормально для мене. Я максимально спокійно їй пояснила, що так, дехто їсть комах, але це не означає, що я з дитинства снідала тарантулами. Вона почервоніла і пробурмотіла щось: «Ой, я не це мала на увазі». Минулого місяця я приготувала для потлаку као сой, північний тайський карі локшиновий суп. Він усім сподобався, крім Кейт. Вона сьорбнула одну ложечку, зробила гримасу і сказала: «Ой, це дуже різко, дуже різко». Потім вона засміялася, наче це жарт, але більше майже не торкнулась своєї порції. Пізніше я випадково підслухала, як вона каже комусь, що в страві забагато спецій і запахів одночасно. Тож, коли через кілька тижнів знову була моя черга готувати, я зробила для себе звичну страву. Проте додатково я приготувала для Кейт просту курячу грудку гриль з паровими овочами та соусом ранч у маленькому контейнері. Жодних спецій, жодних різких запахів та будь-чого. До страви я додала записку для Кейт, бо я знаю, що вона любить щось простіше. Знаєте що? Вона розлютилася, вона сказала, що я її виділила і виставила у поганому світлі.
Я відповіла, що просто хотіла бути уважною до її побажань. Дехто з колег вважав це кумедним, інші сказали, що я діяла пасивно-агресивно і, чесно кажучи, можливо, це правда, то чи я погана людина? Скажіть мені, слухачі. Історія кумедна, але Кейт просто жахлива. Я скажу так, ти абсолютно невинна. Якщо хтось постійно ображає твою їжу, ти не зобов'язана її для них готувати. Кейт хотіла бути грубою і отримала відповідь. Я повністю тебе підтримую. Я б просто дала їй сендвіч із арахісовим маслом і джемом і сказала: «Ой, я знаю, що ти не любиш нічого етнічного». А коли вона б заявила, що почувається ображеною, я б відповіла: «Ну блін, так, ніхто інший не казав коментарі, тільки ти». Скільки ще ти терпітимеш її расистські мікроагресії, перш ніж прямо їй про це скажеш? Блін, мене це теж бентежить. Спробуйте подавати скаргу у відділ кадрів щоразу, коли вона це робить, або записувати її дії, до прикладу. Кейт зробила расистський коментар щодо мого харчування, натякаючи, що всі тайці їдять сміття і комах. Кейт зробила расистський коментар щодо моєї їжі під час спільного обіду і скаржилась іншим колегам виключно на тайські етнічні страви. Її поведінка вкрай расистська, і я вважаю, що вона не повинна брати участь у спільних обідах, якщо все, що вона робить, це ображає кухню, етнічну приналежність та національність людей, які не є білими. Якось так можна написати. Повторюється знову і знову. Щоразу, як вона відкриває рота, ще один лист у HR. Щоразу. Просто зосередь всю увагу на ній, чітко заяви, що ти не натякаєш, а прямо говориш. Її поведінка расистська. Документуй усе, документуй кожен випадок. Редагування. Дехто думає, що справа в самій їжі, і це не так. Справа в її расистських коментарях, які вона робить при кожній можливості. Якщо вона говорить це прямо в обличчя авторці допису, уявіть, що вона може говорити за її спиною і як це впливає на її роботу в офісі. Це вже давно не про їжу і не про створення конфлікту. Конфлікт створює сама Кейт. Це про те, щоб захистити себе від людини, яка відверто расистська і при кожному випадку зловживає цим. Це саме те, для чого існує відділ кадрів, HR. Це їхня робота – забезпечувати людські відносини в колективі та захищати працівників від поведінки, яка є сексистською, гомофобною, расистською і багато чого ще. І якщо вони цього не роблять, то компанію можуть засудити на дуже великі гроші, і тоді вже вони залишаться без роботи. І якщо ви вважаєте, що подання скарги в HR на відверто расистські коментарі – це роздмухування конфлікту, то швидше за все ви самі робите подібні коментарі і думаєте, що будь-хто, хто вам на це вкаже, просто занадто чутливий або хоче створити драму. Але насправді це ви, як підлітковий хуліган, просто перевіряєте, наскільки ж далеко можна зайти, щоб викликати у людини реакцію, тож подорослішайте. Звертайтеся з проблемами до людей, які уповноважені їх вирішувати. Ось як дорослі справляються з подібними ситуаціями.
Чи я покидьок за те, що відмовляюсь готувати на нашій кухні через її оформлення? Ми з дружиною, мені 37, а їй 35, 2 роки тому купили будинок. У неї був цілий список обов'язкових вимог, але я мав лише одну – хороша кухня з достатньою площею, щоб гарно готувати їжу. Я готую все життя і займаюсь меню в нашому домі. Ми знайшли чудовий будинок, який нам обом сподобався, і все було добре. Вона додала свої елементи декору майже в усі кімнати, я дозволив їй обирати фарбу, меблі, настінний декор. Ми обидва порівну оплатили всі витрати, і будинок вийшов чудовим. Мені все подобається. У моєї дружини справді хороший смак, але кілька місяців тому вона почала говорити, що хоче змінити оформлення кухні. Я був не проти, це була єдина кімната в будинку, яка ще не була задекорована, і вона трохи вибивалась із загальної стилістики. Проблема полягала в тому, що дружина захотіла заповнити кухню випадковими декоративними речами. Щодня вона приносила з магазину якусь нову дрібничку, то кошики зі штучними фруктами, то величезні керамічні банки борошна, а ми не печемо. Якісь там дерев'яні таблички із солодкими фразами, винну полицю та кавоварку, а ми не п'ємо ні вино, ні каву. Притащила графини для оцту з блискучою штучною рідиною всередині, декоративні тарілки, які ставила на полиці перед справжнім посудом. І кульмінацією стало те, що вона прибрала тостерну піч у шафу під стільницею та перенесла мій великий обробний блок наверх холодильника, щоб поставити на стіл підноси з чашками, блюдцями, чайничком. Типу, ми будемо пити післяобідній чай, а ми ніколи так не робили. Я їй сказав, я не погоджуюсь із таким підходом. Кухня має ідеальний розмір для зручного приготування їжі, і я використовую тостерну піч 3 рази на день, а мій обробний блок завжди стояв на тому місці, я ним постійно користуюсь. Я її запитав, де ж тепер мені різати продукти, адже мій обробний блок просто нікуди ставити. Вона почала показувати, що мені можна посунути, щоб звільнити місце, але я відповів, я не збираюсь пересувати речі щоразу, коли мені потрібно щось порізати, якусь там диню. Вона запевняла, що це дрібниця і я звикну, але я залишився твердим у своєму рішенні. Всі ці непотрібні речі мають зникнути, бо я тут працюю. Вона почала плакати, повторюючи, ти не можеш просто вирішувати, що і як буде. Але кухня, це ж стосується і її також. Ми намагалися говорити про це ще кілька разів, але щоразу вона закінчувала сльозами. Я не кричав, не був агресивним, просто намагався пояснити свою точку зору. Вона ж відмовляється прийняти той факт, що для мене функціональність кухні важливіша за її естетичні рішення. У результаті я не готую на цій кухні вже 2 місяці. Замість цього готую на декілька днів уперед. Варю рис, картоплю, запікаю лоток м'яса, купую готові салати, заморожені супи. Все це я зберігаю у холодильнику, щоб їсти за потреби. І дружина може брати собі, якщо хоче, але їй не подобається їжа, яка не свіжа. Нещодавно вона помітила, що набирає вагу, витрачає купу часу в чергах на фастфуд і платить шалені гроші за їжу, яка їй навіть не подобається.
Вчора ми знову спробували поговорити про кухню. Я сказав, що якщо це настільки для неї важливо, то нехай просто дасть мені облаштувати простір так, як потрібно для нормального приготування їжі. Вона знову розплакалась і звинуватила мене в тому, що я її шантажую здоров'ям, щоб виграти суперечку. Після цього я здався, і ми обидва пішли на роботу, так і не вирішивши проблему. Я твердо переконаний, що людина, яка готує, не повинна боротися за місце на власній кухні з купою безглуздих декоративних предметів. А що думаєте ви? Однозначно ти не покидьок. Скажи дружині відписатися від всіх інстаграмних естетичних блогерів, бо це нереальне життя. В реальності ти просто хочеш нормально готувати на своїй кухні. І, до речі, як людина, що мала проблеми із зайвими покупками, думаю, що вона намагається щось компенсувати цією безкінечною гонитвою за ідеальним простором. Той, хто користується кухнею, має визначати, де і що буде стояти. Ховати тостер, яким ти користуєшся кілька разів на день, нелогічно, незручно і реально напрягає. Кухня буквально створена для готування, а не для демонстрації купи мотлуху. Трохи декору – це нормально, але спершу має бути зручність. Я ще думаю, що постійне переміщення техніки 6 разів на день – це запорука травми. Автор не старий, але такі речі накопичуються. Найбільші травми завжди стаються через дрібниці. У мене була грижа, коли я просто підняв одяг у ванній у 26 років. Друже, тут маніпуляції від дружини, а не від тебе. Ти маєш цілком логічні причини для того, щоб не погоджуватись на це. Ти не покидьок. Дім – це не декорація для фотосесій, і тут реально інфлюенсерські вібрації. Добре, коли простір відображає особистість, але якщо він не функціональний, то який у цьому сенс? Вона вже і так оформила весь інший будинок. Якщо вона починає плакати щоразу, коли ти це їй пояснюєш, то це вже маніпуляція. Ти не покидьок. Чому вона вирішує, як має виглядати кухня, а ти навіть слова сказати не можеш? Дай їй коробку серветок і скажи, що коли вона буде готова поговорити по-дорослому, ти її вислухаєш. По-перше, ця жінка явно не має відмінного смаку. Я прям відчуваю цей вайб «живи, смійся, люби» і дизайн в стилі хай-так. По-друге, скажи чесно, як ти витримуєш бути одруженим з великим дитям, яке плаче, коли не отримує своє? Думаю, мої геніталії поїхали б за кордон, слухаючи ці нудні скарги. Дякую кожному, хто додивився до цієї секунди. А зараз загадка для вас. Уяви, ти знаходиш гаманець із великою сумою грошей, там є документи власника, і ти легко можеш повернути його, але тобі зараз дуже потрібні гроші. Що ти зробиш? Чесно напиши в коментарях, а заодно перевіримо, скільки тут чесних людей.